Малята, разом ми продовжуємо вивчати числа та цифри. Пропоную уявити себе водієм автомобіля та подумати, який важливий пристрій регулює рух водіїв та пішоходів. Як переходиш вулицю, то завжди зупинись і перш за все з увагою на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорові очі я маю не дарма. Як ви вважаєте, що це за пристрій такий? Ну, звісно, це світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Так, справді, світлофор має три кольори. Давайте поміркуємо, де нам ще зустрічається число три. Наприклад, кожна пора року має три місяці. Осінні місяці – це вересень, жовтень, листопад. А ще число три дуже часто зустрічається в казках. Ану подумайте, в яких? Так, це казка про трьох поросят, а також три ведмеді. Давайте пригадаємо, у якій геометричній фігурі завжди зустрічається число три. Що це за фігура? Так, трикутник. У нього три сторони. Один, два, три. А також три кути і три вершини. Один, два, три. Друзі, погляньте, у нас намальовано дві полуниці. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб утворилося три полуниці.
Так, потрібно домалювати ще одну. Було дві, домалювали одну, стало три. Щоб позначити число три, використовують цифру три. Погляньте на цифру три. Де пісочок і травичка, в'ється стрічка невеличка. Не чіпай її, це змійка, тут скрутілась, наче трійка. Пограємо з вами в гру «Вірний запис». Давайте подивимося, скільки в нас кошенят намальовано. Давайте порахуємо. Один, два. Отже, позначаємо два. Давайте далі спробуйте самостійно. Молодці, малята, ви впоралися з завданням. Зіграємо ще в одну гру. Діти та іграшки. Дітки не можуть поділити іграшки, тоді давайте ми їм допоможемо. Хлопчик та дівчинка переплутали свої іграшки і не пам'ятають, де чия. Слухайте уважно завдання. Іграшка хлопчика не кругла та не квадратна, а іграшка дівчинки не кругла. Спробуйте визначити самостійно, кому що належить. Давайте ще раз послухаємо завдання. Іграшка хлопчика не кругла та не квадратна, а іграшка дівчинки не кругла.
Давайте перевіримо. Круглий м'яч та кубику хлопчику не підходять. Йому належить трикутна пірамідка. М'яч дівчинці не підходить, а пірамідку забрав хлопчик. Так, дівчинці належать кубики, а хлопчику пірамідка. А вже три дитини не можуть зрозуміти, де чия іграшка. Кругла належить не хлопчикам. Трикутна іграшка належить тому, в кого світле волосся. Спробуй розподілити іграшки так та визначити, кому належить робот. Давайте ще раз послухаємо завдання. Кругла належить не хлопчикам. Трикутна іграшка належить тому, в кого світле волосся. Кому належить робот? Давайте перевіримо. Дівчинці належить кругла іграшка. Мальчик з світлим волоссям належить трикутна іграшка. А хлопчику з черв... чорними волоссями належить робот. Молодці, малята! Дякую за увагу. До побачення!